Традиційно у першу та третю п'ятницю кожного місяця у малому залі засідань Шепетівського міськвиконкому міський голова Шепетівки проводить особистий прийом громадян. За чотири місяці нинішнього року, з липня по листопад, до Сергія Андрійовича Антонюка звернулися із проханням допомогти розв'язати наболілі проблеми шістдесят один шепетівчанин. Значну частину жителів міста турбують питання облаштування будинків, власних квартир, зокрема перекриття та ремонт покрівель дахів багатоповерхових будинків, підведення води, узаконення житла, благоустрою прибудинкової території, вирішення квартирних питань, працевлаштування тощо. Актуальними для шепетівчан є питання соціальних виплат, пенсійного забезпечення, оренди приміщення, вирішення проблем житлово-комунальної сфери та інше.
Як вас звати?
И Юлия Адамовна.
Які у вас питання?
У нас, э, как ехать на городище, вот этот домик, башня и домик, там нас на три хозяина. Там девять лет уже никто не живет, валится, это половина валится.
Там е, жи- жила одна жінка, вона дев'ять років тому померла, а її син, він е, постійно в тюрмі. І він виходить на три-чотири місяці, потім знов в тюрму попадає, тобто його практично немає. Там так, так.
Ну, будинок власний за ними, так? Передивлялися, є власність оформлена. Яке у вас питання?
Працюю в Шепетівка Енергоінвест.
Так.
До пенсії осталось два роки і три місяці. <clears throat> Начальник дільниці не дає доробити. Я був судився колись з водоканалом за недоплату. Обслугую я К Н С один і К Н С два.
Угу.
Була доплата колись за К Н С два, потім її зняли. Ну там, коротше, в суді мені сказали, що ні. Потім, як оказалось, ту доплату отримував лівий чоловік. Ну, корупція процвітала.
Угу.
Я звернувся в прокуратуру, там все, тишина, вас не буду зачіпати, ну це назад два роки було. Вас не буду зачіпати два роки. <clears throat> Що проходить два роки, мене хоче звільнити він.
А чого їм на два роки не будуть зачіпати?
А я цього не знаю.
Які він до вас претензії має?
От він пише, ну які він претензії? Він прийшов, там мене нюхає, все, ну не п'ю я, все, не п'ю я.
З Собчуком Андрієм Романовичем не спілкувались, ні?
Так він знає, що я не винен.
Знає, да?
Да, він до мене ніяких претензій не має. Я прошуся в генерального директора Анатолія Миколайовича.
Mm.
Переведіть мене на будь-який другий об'єкт, я ж я нічого не маю. Що він говорить, перевести я тебе тільки можу з дозволу Василевича.
Добрий день, Андрій Романович. Я на прийомі зараз. Фамілію ще раз скажіть, будь ласка.
Хомутовський.
Хомутовський на прийомі. Що там сталося? Чого ви хочете звільняти? Яка там ситуація? На ка ен ес, так. Да. Він же давно ще з водоканалом він працює. Не п'є чоловік, робить. От. Він приходить, розказує, щось майстер там десь з ним не може десь з майстром знайти контакт.
Ну то що, ну якщо, ну навіть якщо десь вони вже десь були проштрафились, ну він з досвідом людина, може він би і виправився, він же ж не п'є. Якщо не п'є, ну навіть якщо вони десь там з насосом щось не розібралися, то це не значить вже звільняти людину, правильно? Збитки вони не нанесли? Не нанесли ж вони таких там збитків, ні? Може він не зрозумів, що йому так там робити. Візьми на контроль це питання і потім мені скажеш, стоїть там людину звільняти, чи хай би людина, нам два роки от він говорить до пенсії, що нам дати можливість допрацювати. Я думаю, що буде нормально, він мені віддзвониться, Савчук, ви підходите до нього.
Я знаю, я знаю.
Думаю, що буде нормально. Але ви десь там трошки теж допустили, мабуть, чи десь помилку, да?
Якби я допустив помилку, колега, да, так про це знає він.
Чи ваш колега, чи ваш колега, да. От, десь ви...
Так от Дмитров записаний, а той, хто закрив задвіжку, не записаний в тому, в цій докладній.
Да. О, то він вас чекає, я думаю, що ви вже владнаєте це питання.
У мене багато питань.
Кажіть.
Перше питання, от не топлять зараз, так?
Угу.
А як платити тепер будемо?
За те, що не топлять, не будемо платити.
Оцю бумажку я отримала ще в апрелі. Коли я, от ми, я інвалід першої групи, Чкалова п'ять п'ятдесят.
А де ви живете? Угу. Угу.
І дочка інвалід третьої групи. І оця прийшла нам, вона живе по проспекту проти собора, а я тут.
Угу.
І так я і не отримала ці гроші. Коли ж вони будуть?
Ці гроші можуть бути до кінця року, можуть бути в початку слідуючого року. Зараз є проблеми з надходженням до бюджету. Ну вони будуть обов'язково. Оці гроші це не обов'язково, але разом з тим ми його формуємо і на протязі року завжди розраховуємося. Я думаю, що до кінця року і з цим розраховуємося. У нас зараз триста людей чекає допомогу. триста людей. Ну, я думаю, що ми розрахуємося. Через що ми і підписали, що розрахуємося. Це питання буде закрите, це точно.
Я приїхала з міста Києва. Я навчалась в Корчинецькій загальноосвітній школі-інтернат. Мої батьки позбавлені батьківських прав. Я зараз навчаюсь в Національному авіаційному університеті, але стикнулася з такою проблемою, так як я в Шепетівці стою на квартирному обліку, як в Шепетівці, як дитина-сирота.
Родилась де?
І
Розкажи за батьків.
ну, в мене батьки, мама, виходить, безвісти відсутня, вона то появлялась, то пропадала. Мене фактично виростила сестра. Ось, коли вона...
Сестра де живе?
Сестра живе в гуртожитку в Києві. Вот. У нас нічого немає, батько пропив хату.
А батько де?
Батько я взагалі не знаю.
Я звертаюсь просто до вас, тому що мені закінчувати в травні, я вже отримую диплом, а мені немає куди йти. Я ну, взагалі ні хати, нічого немає. Получається, з червоним дипломом я буду на вулиці.
Тому міський голова запрошує до вирішення особистих питань жителів Шепетівки і керівників відповідних структур, котрі надають консультації та інформують громадян про стан справ у тій чи іншій галузі.
Першому поверсі. І е, ну, там, звісно, треба благоустроїти за власний рахунок. Двохетажне поверхове здання.
Ну, візьмемо на роботу, будемо, поможемо, якось будемо її, ж треба допомогти.
Да.
На вулиці вона ж не буде.
Хорошо.
Окрім того, Сергій Андрійович спрямовує роботу відповідних структур на подальше конструктивне вирішення проблеми.
Шановні колеги, я ще хочу звернутися, приходили люди, приходили люди. Є проблема, перш за все, у нас з дахами. Да? Є якраз зараз у нас дві українські компанії. Однозначно, що це набагато краще, ніж ЖЕКи. Але бути довольним і мені, як міському голові, і людям вашою роботою поки що не приходиться. Якщо сьогодні на другому року вашої роботи приходять люди і кажуть, що в нього тече, то у вас, мабуть, і це не один каже, а три прийшло, і ми входимо в зиму, то, мабуть, це є явне ваше недопрацювання. Щоб люди були задоволені цим бізнесом, щоб він був користь людей. Передивіться дахи зараз всі, комісійно передивіться, управління Ж К Х візьміть на контроль це. Це ненормально, що входимо в зиму і дві квартири підтікають. Я розумію, що це було нормально три роки назад, коли сотні текло квартир. Але це не значить, що дві має лишатися. Чого вони течуть дві? Якщо справилися з сотнями, то що ви з двома не можете справитися? Тариф нормальний, у нас не самий поганий тариф, нехай він не самий високий, не самий низький, але з ним можна справлятися. Передивіться з технікою, щоб у нас сміттям вивозилося на зиму нормально. Підремонтуйте, подивіться з підвалами, подивіться з вентилями, щоб люди не бігали, що десь зараз опалювальний сезон, хвиля піде ударна і порве батарею, і не будете мати як перекрити, перетопити дев'ять, дев'ять, дев'ять етажів. Це вся відповідальність на вас, хлопці. Це все на вас. Подивіться, як у нас під, під'їзди закриваються. Нема дверей в під'їзді, це чотири відсотки тепла, це чотири відсотки людських грошей йде в вітер за вашої вини. А чого ви це чотири відсотки, хто вам дав таке право на вітер викинути людських грошей? Скільки вас будуть терпіти з цим? З прибиранням подивіться, є за чим дивитися. На сьогодні у вас є всі можливості на ринку нормально працювати.
Відповідно до питання обговорення із жителями, в ході особистого прийому громадян з окремих питань було створено робочу групу та комісію по вирішенню проблем шепетівчан, котрі звернулися до міського голови.